Приїжджає ваш військовий додому у відпустку. Що ж тепер з цим робити? Тут все дуже просто. Робити все так, як хоче ваш військовий. Зрозумійте, будь ласка, військові в кращому випадку їдуть у відпустку на два тижні, п'ятнадцять днів. Це зовсім небагато, і їм треба відпочити. Тож дайте їм цю можливість. Хоче він ці два тижні просидіти вдома, беріть його за ручку, ведіть до магазину зі словами «Коханий, пішли зараз купимо смаколиків і будемо сидіти вдома». Хоче він рванути в Карпати відпочити, будь ласка, вже складайте валізу з теплими речами. Хоче він піти там, я не знаю, на рибалку, наприклад. Все, готуйте вже знаряддя праці і йдіть з ним на рибалку, проводьте разом час. Якщо він хоче сам відпочити, будь ласка, дайте йому відпочити самому, побути наодинці з самим з собою. Хоче він зустрітися з друзями, дайте, будь ласка, йому можливість побачити інших людей. Сенс в тому, що їм треба відпочити, військовим треба відпочивати. І це ось маленька віддушина, малюсінька віддушина часова, оці ось два тижні в кращому випадку. Будь ласка, допоможіть їм в цьому. Якщо у вас вже є якісь плани, якісь сюрпризи і так далі, це неймовірно офігенно. Створюйте ці сюрпризи, там, ведіть їх кудись, там, даруйте їм щось. Але, будь ласка, враховуйте те, що хоче сам військовий. Це важливо, ось ці ось в час відпустки це важливо. Дуже важливо те, як саме сам військовий хоче провести цю відпустку.